Немов чарівні декорації, жасмин троянди і бузок, кузини мамині, три грації, як три принцеси і сказок, які ж були вони вразливі, три лади биді тоді, і трішки трішки вередливі. І дуже дуже молоді. До них у гості ми приходили, вони жили через город. О тихий сад мого подиву, де сливи звалися ренклод, де шпак літає, сойка літує. Принцеси ходять серед клумб, а їх давно вже переслідує страшний безжалісний чаклун. Він поселився в домі їхньому під зорепадом жолудів. Колись я ввечері приїхала і чула, як він шарудів. В тому годиннику з зозулькою він причаївся у кутку, вона з віконечка вигулькує, ніяк не вимовить куку, -ку. над тою диркою деркучою вже й не ворушиться вона. Бо хтось підкручує, підкручує залізні вуса чаклуна, стоять садів квітучі повені, а я зайти туди боюсь. Там три принцеси зачакловані у сивих зморщених бабусь.